Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі», і протягом наступних 30 хвилин ми спробуємо дещо розширити обрії нашого спілкування, адже в нашій студії гість з-за океану. Ми раді привітати на цих чарівних диванах містера Рейнольда Блума, який представляє Американський корпус миру в Україні. Він насправді то вже пенсіонер, але тим не менш бадьоро себе почуває в нашій студії. Вітання вам, пане Рейнольд. Нам допомагатиме спілкуватись Юлія Скибінська. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, насправді перше запитання. Чому саме в Україні ви опинились з місією Корпусу миру?
So why did you choose Ukraine with Peace Corps?
Peace. Well, I've known Ukraine since the 1990s. My son, my oldest son, lived in Kiev for 6 years, and I used to visit Greg, is his name, and always liked Ukraine.
Насправді він знайомий з Україною з 1990-х років. Його старший син Грег проживав в Києві, і він його відвідував.
Зрозуміло. Ну, ми будемо далі говорити про взагалі корпус миру та й про те, як ми сприймаємо Сполучені Штати Америки тут в Україні, не на якомусь політичному та загальному державному рівні, а на рівні звичайних людей. Але все ж ваша робота в корпусі миру почалась раніше, ніж в 90-ті.
You started your work with Peace Corps earlier than in 90s.
Yes, I was a Peace Corps volunteer as a young man in the 1960s. And at that time I went to Chile and spent 2 years working in rural Chile on a program of agrarian reform.
Він почав ще дійсно в молодому віці, в 60-му році він відвідував Чилі з аграрною реформою.
Ну, тобто, насправді, наскільки я вже трішечки дізнався до ефіру, в Чилі містер Блум був очільником Американського корпусу миру тільки в тій країні. Ще які країни довелось відвідати з такою місією?
What other countries except Ukraine and Chile you have visited with the same purpose?
Well, I worked for the Peace Corps and returned to Chile in the late 1970s as the Peace Corps director in Chile. And that is a paid position and directs the program, of course. And then later I worked in Argentina with the Peace Corps also as the country director, and that was in the early 1990s, 1991, 92, and 93.
Так, він також ще працював в Аргентині на тій самій посаді директором в ранніх 90-х, 91-му, 92-му році.
Щоб було зрозуміло нашим телеглядачам, про що власне йдеться, що таке Корпус миру США і що таке Корпус миру США в Україні, ми спробуємо зробити невеличкий такий хвилинний екскурс в історію створення і, власне, існування цієї місії в різних країнах. Тож, невеличка довідка: Корпус миру не політична, не релігійна організація, яку було засновано президентом Сполучених Штатів Джоном Кеннеді у 1961 році. Була мета зміцнення миру та дружби між людьми різних національностей та культур. Фінансування діяльності Корпусу миру здійснюється за рішенням Конгресу США з бюджету федерального уряду і формується за рахунок податків, сплачених громадянами США. У діяльності Корпусу миру в Україні, яка почалась з 1992 року, коли тодішній президент України Леонід Кравчук і президент США Джордж Буш старший, вони тоді підписали двосторонню угоду про започаткування Корпусу миру в Україні. Програма була зареєстрована в Міністерстві економіки України як проєкт технічної допомоги США Україні. Партнерськими міністерствами Корпусу миру є Міністерство економіки України, Міністерство освіти та науки і Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту. У своїй діяльності Корпус миру США в Україні керується такими цілями, як надання громадянам України допомоги у професійному розвитку, у кращому розумінні американців українцями і сприянні кращому розумінню українців з боку американців. Ну, власне, ймовірно, саме що стосується аспекту розуміння американцями українців і навпаки, ми пробуємо зараз це і здійснити в нашій студії. Отже, що стосується тепер вже ширше місії Сполучених Штатів в Україні, як ви оцінюєте оці намагання Сполучених Штатів щось нам пояснювати, відкривати якісь обрії, зрештою фінансувати щось? Ви, як звичайний волонтер, яку місію виконували в Україні?
How do you appreciate the USA, that USA is trying to teach some other countries, for example, Ukraine?
Well, I think the Peace Corps is very well intentioned, and I certainly prefer it to the War Corps, <laughs> to the Army or to the military. And having participated as a volunteer and as an employee for the organization, I have found that the volunteers, the young people, mostly young people, but they're also older people, as I was, are very well intentioned and try very hard and work very hard.
Ну, працюючи там, він зрозумів, що дійсно молоді люди і такі старші, як він, вони дуже сильно в цьому зацікавлені і стараються дуже сильно.
Ну, гаразд, але от все ж таки на вашому рівні з чим вам доводилось більше стикатись? З освітніми програмами чи якимись там культурними обмінами саме в Україні?
What was your main activity? Did you work with educational program or cultural program?
Yes, I was recruited as an English teacher. I was a university professor for many years, and actually as a young man, I taught English in a public school, in a secondary school. So I had some experience in it. And I was recruited to come to Lutsk to work with the Volyn In-Service Teacher Training Institute. And it was a very, very positive experience working with these wonderful young teachers, Ukrainian teachers. I really enjoyed it.
Ну, зрозуміло, що ви в своїй діяльності саме тут, у Луцьку, це цікаво. Даруйте, що відбираю хліб від <laughs> перекладача, але зрозумів, що Волинський інститут післядипломної підготовки вчителів був тим майданчиком, на якому ви тут у Луцьку працювали саме з освітянами, і, наскільки ми почули, цей досвід був досить позитивним, гарним і таким, що збагатив обидві сторони. А що далі? Ви продовжуєте цю місію чи повертаєтесь до Сполучених Штатів?
Do you continue this mission or you are going back to USA?
Well, I had to leave the Peace Corps because I had a medical problem, and I had to return to the United States prematurely, early. But I had developed such an affection and for Ukraine as a country that I decided to come back as an independent person. And so I intend to continue to come to Ukraine as long as my health allows, and the good Lord <laughs> allows me to. <laughs>
Він був змушений завершити свою роботу в Корпусі миру через стан здоров'я, тому він повернувся назад до Америки, але згодом, як тільки здоров'я покращилось, він повернувся до України, тому що був дійсно вражений.
Тобто наразі ви не працюєте вже в Корпусі миру, з Корпусом миру?
So you don't work with Peace Corps?
No, no longer, no. I think I would rather be independent. I have many differences with my government on politics and positions in world politics today. And I think I'm better suited to being on my own and speaking for myself than being associated with the United States government.
Ну, йому подобається робити так, як йому хочеться. Він має дуже багато розбіжностей в думках зі своєю державою, тому йому подобається незалежність від американського корпусу миру.
Зрозуміло, я думаю, що ми до цієї теми ще повернемось, але так чи інакше, як ми вже сьогодні про це озвучуємо, ваша присутність тут, в Україні, дійсно не настільки щільно була пов'язана з якоюсь чиєюсь політикою чи програмами Корпусу миру. Зрештою, згідно умов перебування, ви просто проживали в одній з наших українських волинських родин. Ви познайомились з життям, ну, з дозволу сказати, звичайної української родини. Які традиції нас, українців, домашні традиції, вам запам'ятались і залишили яскравий відбиток?
You lived here with a family, with traditional Ukrainian families, and which special characteristics or traditions did you notice?
Oh, I would say of all of my experiences in Ukraine, that was the most favorable, the most wonderful experience.
And like?
They brought me in, and I still call my mother Mama, and although I'm much <laughs> older, and it was so wonderful the way they brought me into the household, and we went to their villages where they had been born and grown up, and I met the families. We went to Easter services together. We did everything together. We ate together, and they became just very dear friends of mine, and now I consider them as my family.
Так, він також вражений перебуванням з сім'єю. Його прийомні батьки брали його, показали йому села, де збиралася вся сім'я, і також святкували разом Пасху та інші свята.
Ну, ви говорите про так званих батьків прийомних.
Де він зупинився, так?
Ну, мова йде про ту родину, в якій він перебував протягом цього періоду.
Так.
Ну, гаразд, і все ж, що, ну, на вашу думку, так відрізняє пересічних американців, жителів міст, від пересічних українців, жителів відносно невеликого міста, як Луцьк?
And about other people, just like ordinary Ukrainians and Americans, what's the main differences?
Oh, I have a deep affection for Ukrainians. I find them to be an extraordinary people. Beginning when I used to visit my son in Kiev in the 1990s, I've always liked it here. I jokingly say that if you believe in reincarnation, I must have been in my earlier life a Ukrainian, because I feel so comfortable here. I find them so appealing. They're so friendly. They're so nice to me. They respect old people. I like that. <laughs> And I like everything about Ukraine. I like the food. I like the customs, the dance, the music. But especially I like the people. They're so warm and so loving and so wonderful.
Йому сподобалась Україна ще починаючи з перших візитів до свого сина. В нього склалось враження, що, можливо, в минулому житті він жив в Україні. Люди йому здавались дуже дружніми, привітними, вони поважають інших, і також вони здаються йому екстраординарними чимось, на відміну від американців. Ну і ще також він сказав, що в захваті від української їжі і інших звичаїв.
If I may just add something, we've lost so much in the United States in terms of family and community. When I was young, the United States seemed to have a much stronger family life, a much stronger community. There seemed to be much more loyalty one to another. It was a much more nurturing social system at that time. Now, the United States, the family has become less important. Friends have become less important. And life is dominated by work and by the television set.
Він вважає, що американці дуже багато втратили сімейного, можна так сказати. Для них стало менш важливим сім'я, друзі. І зараз більш важливе телебачення і робота.
Ну, насправді, такі речі і ми тут в себе в Україні можемо говорити і про своє суспільство, але коли говорите про це ви, нам просто, ну, в порівнянні, мабуть, цікаво дізнатись з вуст нашого американського гостя про те, як він сприймає нас в порівнянні зі своїми родинами, зі своїми співвітчизниками. Що ви знаєте про Україну саме в такому історичному аспекті?
З огляду на те, що ваш досить поважний вік.
What do you know exactly about history of Ukraine?
Well, that's a very good question because of a great weakness in education in the United States is that we do not pay enough attention to this part of the world, the former Soviet Union, Central Europe, Eastern Europe, or what we call Eastern Europe. Most of our education is centered on the history of Western Europe, France and the United Kingdom specifically. And it's not very good. So to answer your question, I am fascinated with the history of Ukraine. I find it just so interesting. This country has had such a rich history and in many ways such a tragic history. And yet the people are so strong and so wonderful. It is a very, very appealing narrative to me, the whole story of Ukraine. And I hope, and I'm not an expert by any means, but I hope to learn more and more about it as I stay here longer.
Слабка сторона американської освіти те, що вони дуже багато приділяють уваги історії саме Східної Європи. Тому він не дуже багато знав про історію України, але по приїзду сюди він був вражений, що історія України, вона дуже складна та насправді трагічна, і що люди тут сильні. І він би хотів в майбутньому трохи більше дізнатись про історію України.
Ну, я сподіваюся, у вас ще буде така можливість. Хоча насправді нічого дивного, мабуть, в тому, що житель Сполучених Штатів мало знає про історію України, зате багато знає про історію Сполучених Штатів з огляду на те, що наш гість все ж таки працював в освіті. Як ви сказали, що ваші погляди особисті різняться з поглядами, власне, Корпусу миру, зокрема, то ну, в чому вони різняться? Як ви сприймаєте місію Сполучених Штатів на територіях інших країн?
You said you have a different point of view with Peace Corps, and how do you appreciate the activity of the Peace Corps on other countries, and what's the difference?
Well, I think Peace Corps is two things. It's the volunteers, who I find universally to be well-intentioned and good people. And then there are the bureaucrats that run the Peace Corps. And like any bureaucracy, there are some very ugly sides to it. Most bureaucracies exist only to grow and to support their own budgets. <laughs> <laughs> So I can't say anything particularly good about the bureaucratic side of the Peace Corps in any country, although I've been a part of it myself, I confess. But the young people, the volunteers themselves are wonderful, and they try to do a very good job. So perhaps the best word is I'm ambivalent. That is, I have this ambivalence about the Peace Corps because I so admire the volunteers, and I guess maybe loathe <laughs> is too strong a word, but I do not respect very much the administration of the organization.
Ну, насправді в нього неоднозначна точка зору, так як Корпус миру складається з волонтерів, які дійсно цим займаються сильно, і також бюрократичну його частину, яку він насправді не поважає, тому що вони займаються лише бюджетом і та й все. І тому в нього така.
And if I may add, the Peace Corps can never be a development assistance organization. It's not like the United States Agency for International Development. The budget is very small. It's more of a public relations kind of an organization. Although many volunteers do wonderful things on a small scale, and that's important. But the organization itself, because of its limited resources, cannot be expected to do very much in terms of economic assistance.
Ну, насправді Корпус миру не стане ніколи основною
Місією уряду США.
ну, як, не основною знаряддям для надання підтримки, тому що в нього немає достатньо забезпечення, але це більше в зв'язку з людьми і комунікація між волонтерами та людьми. Тому і вони якраз роблять найбільш вражаючі речі.
Ну, зрозуміло. Тобто волонтерської складової в цій місії, ну, щонайменше чимало, і на цьому багато чого базується, зрозуміло. Ну і все ж таки, як ви вважаєте, залишається небагато часу для нашого спілкування, і можна було б зараз знову повертатись до тих приємних вражень, які наш гість отримав тут протягом свого гостьового перебування в Україні.
Як ви вважаєте, чи варто було би навпаки українському уряду робити подібні речі, корпуси там миру чи культури в інших країнах, зокрема в Сполучених Штатах, хоча б в декількох містах, щоб не тільки ми тут спілкувалися з американськими волонтерами, а так само, щоб американські вчителі, там, урядовці мали можливість спілкуватись з волонтерами з України? Як би ви це побачили і прокоментували, якщо була така можливість?
Do you think it would be better if Ukraine make such thing like a Peace Corps in the USA? Do you think Ukrainians can give something to Americans?
Absolutely. This is what I have always thought, that the Peace Corps was ill-conceived, that it should always have been, since the 1960s, a two-way exchange, so that young people, or not always young people, but people from other countries would come to the United States, because the United States desperately needs to learn more about the world that it claims to control or wants to control. And we're very ignorant, and we're very bad internationally. We don't speak languages. We don't have experience in international relations. And when we get involved, we usually make a mess of things. So I think it would have been a good conceptual framework to have made the Peace Corps a two-way exchange. And many countries, of course, wouldn't have the economic wherewithal or the resources to be able to send their young people, but we could have helped with that. So I think it's an excellent question. I think Peace Corps should always have been two-way, because I think the United States needs a lot of help. <laughs>
Так, він абсолютно впевнений, що це гарна ідея, тому що американці, на його думку, дуже обмежені в цьому плані, вони дуже замкнуті, вони не, у них досить малий культурний обмін з іншими країнами, вони не говорять багатьма мовами, і тому він абсолютно впевнений, що Корпус миру – це має бути двосторонній обмін.
Ну що ж, наша розмова може бути справді невичерпною, тому що неможливо за якихось півгодини відкрити усі сторінки нашої спільної, не те щоб історії, а спільного розуміння один одного. Все-таки часи змінюються, і ми насправді маємо можливість раз від разу бачити різних гостей з різних країн у цій студії, в нашому місті, в Україні, зокрема. На цьому будемо прощатись. Це телеканал Аверс. Будьте з нами, будете знати більше, дякуючи нашим гостям. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Не перемикайтесь.